В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Ми знову вітаємо на Світлому радіо в програмі «Неньки» сімейного психолога Світлану Гончарову. Світлана, привіт.
Вітаю, вітаю, дуже рада бути з вами.
В Біблії є такі цікаві історії, наприклад, що в Авраама народився спочатку Ізмаїл, потім Ісаак, і що з цього вийшло. Або у Ісаака народився Ісав, а потім Яків, і що вийшло з того. До речі, сюди ж можна віднести історію про Каїна і Авеля. Це сумна історія. І сьогодні хотілося б поговорити. У вас, до речі, теж два сини. <laughs> У вас з чоловіком, з Богданом.
Да, старший і молодший.
Так. І Тарас, і Макс. Ми сьогодні про це поговоримо, напевно, але в двох словах, як це було у вас. Але це відома проблема зі старшою дитиною. Коли народжується молодший братик чи сестричка, у мене так було, до речі. Коли мені було 8, у мене народилася молодша сестра. І я мамі говорив: мама, ти тепер мене не любиш? Чи ти мене не так любиш, як раніше? І вона сказала: ну що ти, ти ж мій первісток, я тебе люблю. А Полінка маленька, я її жалію. От так от мудро мама мене потішала.
Допомогло?
Ну, в якійсь мірі все-таки це щось було, ну, був якийсь контакт, була якась відповідь, і я замислювався над цим, що мене продовжують любити. Напевно, мені це потрібно було тоді почути. Отже, ревнощі, боротьба за увагу, агресія і конфлікт між там, братами, сестрами, чи братом і сестрою, чи сестрою і братом, старший і молодший. Тобто проблему ми озвучили. Після народження другої дитини, перша дитина, вона, ну, для неї просто настають темні часи. Тут вся увага була на тобі сконцентрована, з тобою всі панькались, ти був єдиний, а тут, а він ще й маленький, мало того, що розділяти, а йому левячу частку, левову частку уваги віддають.
Да, знаєш, Слава, на що це схоже? Я коли прочитала цю історію, то прям це <laughs> мене дуже сильно вразило. Поява другої дитини – це дуже схожа ситуація, якби, наприклад, от жінка, да, і її чоловік приводить другу жінку в родину. І ця друга жінка, вона молодша, в неї фігура краща. Чоловік каже, я буду спати з новою жінкою, а ти сама йди в свою кімнатку спати. Поділися, будь ласка, там, своєю косметикою з новою жінкою. Далі приходять всі гості і зразу бачать тільки нову дружину. Кажуть, Боже, яка вона прекрасна, яка вона чудова. А старшій дружині тільки там кидають планшет, іди, не заважай, тільки їсти приготуй, там щось пороби, поділися. <laughs> Я коли це почула, я зрозуміла, наскільки це просто жах. Тобто все життя ніби, руйнується і треба по-новому вибудовувати. Дуже важливо розуміти, що при появі молодшої дитини старша дитина знаходиться в стресі.
Ось, і навіть якщо батьки дуже намагаються давати увагу старшій дитині і розуміють, да, через що вона проходить, все одно дитина буде стресувати. І все одно буде якась негативна поведінка з'являтися, буде регрес в тих навичках, які у дитини є. Наприклад, народжується молодша дитина, і старша дитина перестає на горшик ходити. Хоча там уже 4 роки її вона ходила. Може таке бути. Ось, із-за чого це? Із-за стресу, який пов'язаний з появою молодшої дитини.
Якщо батьки попереджені, якщо вони в курсі, що через що це може бути, тут трохи легше, вони тоді, можливо, не будуть кричати на дитину і там, чи, не дай Бог, взагалі карати її за те, що вона пішла, ну, в розвитку, відступила від горщика там чи ще від чогось. Отже, зрозуміти це велика справа. А як батьки можуть підтримати старшу дитину в таких ситуаціях?
Ти знаєш, те, що я бачу, те, що для мене дуже було важливо, і те, що я бачу в батьках, які з такими проблемами буквально кожен день звертаються до мене, дуже великий такий, знаєш, перелом відбувається, коли ти насправді починаєш співчувати. Оце те, що ми говоримо, да? Не просто там дитина старша вимагає уваги, вона хоче бути головною, вона мені заважає навмисно. А коли ти розумієш, що <laughs> реально дитині погано, і саме із-за цього, що дитині всередині погано, і агресія може бути, і істерики, і погані слова, і вибухи емоцій, там, напади на маму, там, ти погана мама, там, ти мене не любиш, да? Там, спробувати там, викинути молодшого в смітник чи повернути в лікарню. Ось це не про те, що дитина якась зла, чи вона не любить вас, чи не любить іншу дитину, а тому що важко дитині молодшій, і вона поки що сама не може собі допомогти, не може собі зарадити. Важливо розуміти, що оця поведінка – це такий заклик: мама, тато, допоможіть мені, допоможіть мені. Ось, як ти...
Help.
Да, help.
Help, I need somebody. Ти перелічила щойно, ну, я б сказав, такі активні вияви, як істерики, агресивність, погані слова. А може бути реакція, типу, як пасивна теж?
Да, звичайно, і дуже, я думаю, ви погодитесь, і це моя, наприклад, старша дитина, і я сама старша дитина теж. Ось дуже часто старша дитина підлаштовується під маму і під нову дитину. Тобто, в залежності від темпераменту, дитина чи починає вимагати, істерити, агресувати, чи навпаки, вона така вся хороша, вона піклується про молодшого, вона якось підлаштовується під маму. Ось, а насправді дитина пригнічує свої почуття, тому що знає підсвідомо, що мама не прийме, мама не може витримати ці емоції.
Про маму треба попіклуватися, от тим, що я отака вся хороша, але у дитини є потреба, щоб її любили, щоб її не відштовхували. Тому тут можуть бути дві реакції. І я дуже часто кажу, що старша дитина – це буквально діагноз. Майже завжди 99% старші діти, вони більш закритиковані, вони більш позбавлені нашої уваги, ми більші вимоги до них ставимо, хоча вони все ще є діти і вони потребують нашої підтримки.
Так, ти знаєш, я послухав тебе, якось поспівчував і Ісаву, і Ізмаїлу, <laughs> всім цим героям біблійним.
Ти знаєш, це настільки цікаво, я коли почала заглиблюватись в психологію вікову, і я як християнка 20 років вже, да, я стала по-новому розуміти всі ці історії. І ми скрізь бачимо у цих біблійних історіях, що старша дитина щось таке робить, ну, ми думаємо, боже, на що там Каїн вбив Авеля, да? Да, це був невірне рішення, це був гріх, але у цього є причини завжди, і причини завжди в тому, як мама і тато ставились до цих дітей. Про це треба пам'ятати.
Так, ну, до речі, там в історії якраз, ну, це культурні моменти, але первісток це було щось. Там так написано, типу, <laughs> навпаки, що Єва каже про Каїна, ось мій первісток, ось я від Господа отримала. А потім сказано, ну і народила брата його, і все, і нічого, наче виплюнула так просто там.
Да, ну ми не можемо знати, що відбувалось в родині, але от про таку закономірність треба знати, що старша дитина – це діагноз.
Так, так.
І треба просто придивитися до своєї старшої дитини і просто намагатися більше зрозуміти, в якому вона стані, скільки я проводжу часу з дитиною, чи я приймаю сильні емоції дитини, що я знаю про старшу дитину, чи піклуюсь я про старшу дитину, чи тільки вимагаю від неї щось. Тобто я закликаю до уваги і до співчуття наших батьків.
Отже, фактично, це травма для старшої дитини народження другої дитини.
Ну, це може бути травма, а може і не бути травма. Тобто завжди дитина переживає стрес. Є дуже чутливі батьки і підготовані батьки, які знають, що дитина старша може отак реагувати. І вони роблять максимум всього, про що ми зараз будемо говорити, що ми фактично можемо зробити, щоб підтримати старшу дитину. Батьки можуть все це робити, але старша дитина все одно стресує. І якщо ми підтримуємо старшу дитину, то вона не буде травмована, все буде нормально, все вирівняється. Ось, але якщо ми бачимо в її поведінці щось погане, відштовхуємо від себе, сваримо, критикуємо, от тоді насправді може бути травма, і дуже багато є важких історій, коли старші діти ненавидять молодших, і дуже багато агресії, дуже багато і молодші діти від цього страждають. А чому? Тому що батьки вчасно не дали обом дітям того, чого вони потребували.
Отже, через отакі речі, як істерики, погані слова, тобто якісь небажані моменти, чи навпаки пасивний такий якийсь спротив, закритість, людина не хоче допомоги, не хоче бути з вами, проявляється біль, проявляється страх, стрес, ну, можливо, якесь горе. Дитина горює таким чином, так.
Так, саме так. Ось, і те, що б хотілося сказати батькам зразу, да, чого не треба робити зі старшою дитиною. <laughs> Тому що дуже часто мами думають, я буду народжувати молодшого, я там на тиждень до бабусі віддам старшого. Чи буду народжувати, з'явиться молодший, віддам в садочок старшу дитину. Ось, здається, типу, мені треба, щоб мені полегше було, треба старшу дитину кудись, типу, здихатись неї. Але насправді це дуже невірний підхід.
Угу.
Не потрібно віддавати дитину до бабусі чи садка, якщо є така можливість. Почуйте мене, будь ласка. Не потрібно вимагати, що ти старший, ти маєш бути самостійним, ти вже дорослий. Не потрібно чекати від старшої дитини адекватної та дорослої поведінки. Навпаки, те, що ми робимо, ми до себе притягуємо дитину. Ми наближаємо дитину старшу до себе. І це буде гарантувати те, що дитина розслабиться, вона буде все одно переконана в тому, що мама мене любить, що із дітей мене не виженуть, мене теж люблять. Ось, і це буде допомагати і дитині теж краще себе поводити.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Отже, універсальна порада жаліти старшого в цій ситуації, просто жаліти, співчувати, розуміти, що відбувається, який це стрес, який це важкий час для нього, якої підтримки він потребує. Отже, ми сказали проводити, виділяти якийсь час, то, може, ще раз озвучимо, так? Якийсь конкретний час щодня тільки для нього чи для неї.
Да, да, звичайно. Да, давайте от покроково. Да, от у мене є 6 таких речей, які я раджу батькам робити. Саме перше, те, що навпаки ми робимо завжди дуже часто не так. Дуже важливо підтверджувати сильні емоції старшої дитини по відношенню до молодшого. Коли дитина вам каже, я хочу повернути його до лікарні, я хочу його викинути в смітник, вона не планує, там, я не знаю, викрадення молодшого і відправлення до лікарні. Це про емоції, про те, що дитина засмучена, що вона переживає, вона боїться втратити вас. Говорить те, що говорить, да, те, що може сказати дитина в цій ситуації.
І наша перша реакція як батьків: та ти що? Та ти, як ти можеш?
Да, ти такий злий.
Це ж жах, так.
Да, ми лякаємось.
А виходить, що якщо ти, як батько чи мама, озвучиш, просто теж скажеш, типу, та, ти...
Тобто, якщо ти скажеш, да, я бачу, що він тобі заважає, я теж сумую за тим часом, коли тільки ти один був.
Я бачу, що ти хотів би, щоб я була весь час тільки з собою. Чи навіть просто він каже, я хочу віддати братика назад в лікарню. А, я бачу, ти хочеш віддати братика назад в лікарню. Ви просто повторюєте, ви приймаєте, ви не переконуєте, ви не відштовхуєте ці сильні емоції. Ви кажете, я бачу це, я бачу, що тобі важко, я розумію, чому тобі важко. Саме цікаве, що якщо ви будете діяти так, то ця емоція, вона піде на спад. І навпаки, дитина забуде про це, їй не потрібно буде там щось таке говорити чи думати. Тому що вона бачить, що ви її чуєте, ви її розумієте, все нормально. А далі, дуже важливо розуміти, що треба піклуватися в побуті старшою дитиною. Коли ми бачимо новонародженого, да, і, наприклад, 4-річну дитинку поряд, ну це вже
Все, він зразу був маленький-маленький, а зразу ого, який вже здоровий великан, <chuckles> велетень.
дядько, просто дядько. І здається, типу, ну іди, ти можеш сам помитися, ти можеш сам вдягтися, ти можеш сам поїсти. А у дитини вона в стресі знаходиться, в неї навпаки відкат. <laughs> Вона, по-перше, насправді деякі навички, вони пропадають. Тобто раніше я там міг сам заснути, зараз я не можу сам заснути, просто тому що тривога. Ось, і з другого боку, через те, що дитина, наприклад, каже, погодуй мене, мама, хоча вона прекрасно їла вже сама. Ви кажете, що це таке, ти вже дорослий, давай їж, воно у мене маленька дитинка. А дитина через те, що ви її погодуєте, вона отримує вашу увагу безпосередньо, ваше піклування, ви наситите цю дитину вашою любов'ю, такою простою річчю, як ви просто дитину погодували, чи вдягнули, чи шнурочки йому зав'язали, чи спати його вклали. Слава, ти казав про те, що час треба виділяти старшій дитині. Це важливо, але інколи, коли у вас новонароджений, це дуже важко, нема цього часу. І от через піклування у побуті дуже просто, елементарно показати дитині: я тебе бачу, ти для мене важливий, я тебе люблю, я про тебе піклуюся. Ви стверджуєте оцю свою сильну люблячу позицію. Тому не бійтеся, будь ласка, дитина не розучиться їсти, засинати, вдягатися, якщо ви будете допомагати у побуті. Це дуже такий потужний момент передавати вашу любов. Ось.
Але от я ніколи не був, до речі, сильний в тайм-менеджменті, але мені здається, що в такій ситуації мамі необхідно трохи, трохи це опанувати, адже ми говорили, що дуже важливо для старшого, для старшої, щоб з нею провели час, тільки з нею. Там. Ну, хай це буде 15 хвилин в день, але от тільки безроздільно. Але щоб це зробити, коли в тебе маленька дитина, це ж треба переплановувати купу всього.
Да, це дуже цікаво. <laughs> Це легше набагато, якщо це вже третя дитина, четверта, п'ята.
А коли друга дитина, ти ніби знаєш, що з першою робити, у тебе вже була маленька дитина, а старшої в тебе не було. І да, треба розуміти, що такий час треба планувати. І насправді, Слава, знов ти дуже правий, 15-20 хвилин на день, але щоденно, отакої уваги ви дитину за ручку взяли і пішли прогулялись з нею. Чи посиділи лего позбирали, чи поборсались, повалялись на ліжку, тільки з нею. Цього вже достатньо. Да, дитина буде просити ще, але це вже буде дуже великий вклад. Тому плануйте, плануйте день. Ми вже говорили про тайм-менеджмент з мамами в попередніх програмах. Дуже важливо також, щоб я теж раджу, коли двоє дітей у вас, да, будуйте режим дня навколо потреб старшої дитини. Молодша дитина, в принципі, що їй треба? Мама поряд, там, грудне вигодовування, ось там, щоб її вклали спати, тобто їй не потрібно багато, просто щоб мама була поряд. А старшій дитині там уже все, ну, набагато складніше, там уже є якісь розклад дня, там є прогулянки, їжа вже в певний час. Ось, тому намагайтеся планувати все навколо старшої дитини, тоді ви знову ж таки будете давати увагу і будете показувати дитині, що все нормально, я з тобою, я тебе бачу, я тебе чую. І теж дуже класна порада, якщо дитина хоче старша вашої уваги, не треба їй казати, що ви зараз зайняті з маленьким, типу, о, я не можу тебе вдягти, зараз мені треба маленького вкласти спати, мені треба маленького погодувати. Що ви робите таким чином? Ви показуєте, що ось осередок твоєї проблеми, маленька дитина. І старший, звичайно, ось там ти тільки з маленьким, а не зі мною. Якщо ви зайняті з дитиною, то ви кажете, зараз я зайнята, через 5 хвилин я тобою займусь. Тобто ви не кажете, що я буду щось робити з молодшою дитиною, ви кажете, так, я бачу, прямо зараз не можу, через 10 хвилин я до тебе прийду.
Угу.
Ось це <laughs> дуже така фішечка, яку треба знати.
Це важливо. Третину життя ми проводимо у сні. Ну, або принаймні бажано, щоб так було. Це тут і вкладання, і підйоми. Якщо це дитина була молодша, то я впевнений, що батьки її вкладали. Якщо їй там до 4-5 років, це і вечірня казка, чи якась там колисанка, чи просто потриматися за ручки, там, чи помолитися перед сном, в кого які ритуали. Тобто як от тут бути зі сном?
Да, тут те, що кажуть знов батьки, дитина спала вже в своїй кімнаті, народився молодший, старший приходить вночі, старший не засинає. Такий регрес дуже часто відбувається у старших дітей. Не треба цього боятися, це все пройде. Важливо розуміти, що якщо дитина не може без вас заснути чи не може спати вночі, просипається, боїться, ви маєте допомагати дитині. Сама проста річ, яку можна зробити, це поставити ліжко старшої дитини в свою кімнату, і щоб ви могли протягнути руку до неї і заспокоїти. А молодший, наприклад, поряд з вами, там, чи в люлічці, чи десь ще. Ось, тобто будьте готові до того, що старша дитина може потребувати нічного піклування, екстра такого. І просто подумайте, як влаштувати ваш нічний сон, щоб вам легко було це робити для старшої дитини.
Угу.
І, звичайно, дуже важливо ці фізичні доторки, тому що часто наші руки зайняті малюками.
Мгм.
Ось, і дуже часто старша дитина, що вона отримує? Ми її там утримуємо, чи ми дьоргаємо, чи ми іди сюди. І дуже мало цих доторків з любов'ю, обійм, коли ми можемо погладити по голові, коли ми можемо зробити масажик. Фокусуйтесь на цьому. Ваша старша дитина дуже потребує доторку. І знову ж таки, доторк – це дуже потужний засіб, щоб показати дитині: я з тобою, я тебе бачу, все нормально.
Добре це все знати, пам'ятати. Для цього ми про це все говоримо і це озвучуємо. Але мама також виснажується, напевно. З'явилася друга дитина. Ми говоримо, скільки вона всього першій має віддавати. Тобто мама, напевно, має і про себе дбати якось.
Да, ну, звичайно, що якщо у вас двоє, троє чи більше дітей, мами мені пишуть: ой, у мене там троє дітей з 5 там до декілька місяців. Мені так важко, так важко. Що мені зробити, щоб мені не було важко? Мені дуже подобається така ілюстрація, що ти не можеш стати ногами у вогнище і не обпекти свої ноги, правильно? Ось, тому, в принципі, треба розуміти, що якщо у вас там троє дітей до 6 років, вам буде важко з ними. І ваше дуже важливе завдання – це піклування про себе і створення ресурсу. Це знову ми повертаємось до тайм-менеджменту, до того, як ми плануємо наш день, як ми проживаємо наш день з дітьми. Обов'язково мама має виділяти час для себе, щоб себе наповнювати. Бо якщо ви без ресурсу, ви навіть не згадаєте жодних з наших порад. Ось тому це така теж окрема велика тема, на яку треба поговорити, але от пам'ятайте, щоб ви могли оце все виконати, вам треба піклуватись про себе і створювати ресурс.
Отже, наближаємо старшу дитину поближче до себе, як було сказано. Якщо проситься, хай лежить так близько, щоб ви могли дійсно торкнутися, важливий тактильний контакт. І співчуваємо, і ставимося до старшого з розумінням. Бачимо за тим, що здається неслухняністю, якимось бунтом, агресією, бачимо її біль, що вона горює, що вона страждає. Свято, чи могла б ти помолитися за неньок, за мам?
Так, звичайно, з великим задоволенням. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою любов і за можливість бути сьогодні з нашими мамами і говорити про таку важливу тему, як допомагати нашим старшим діткам. Я прошу Тебе, щоб Ти відкривав кожній мамі потреби саме старших діток сьогодні, щоб Ти прямо зараз дав їм розуміння, чого старшій дитині не вистачає, щоб Ти дав навіть надприродне розуміння, як кожна мама може допомогти своїй старшій дитині. Вклади прямо зараз і бажання, і співчуття в їхні серця, щоб вони побачили і біль, який дитина переживає, і потреби, які у неї є. І дуже прошу тебе, дай сил нашим дорогим мамам попіклуватися про старших дітей, особливо сьогодні. І я дякую за те, що ти батько люблячий, і що у тебе ми можемо брати приклад і наповни нас твоєю безумовною любов'ю, щоб ми могли цю безумовну любов давати нашим дітям і бути оцим прекрасним прикладом твоєї любові до нас і до наших дітей. Благослови всіх наших мам сьогодні, будь з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки» зі Світланою Гончаровою. Свято дякуємо.
Дякую.
До нових зустрічей в ефірі.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.